Це вічна історія, це вічне завдання. Бо поки Росія в таких межах, в таких кордонах, з такою історією, вона ніколи не буде демократичною. Це означає, у нас завжди буде загроза. Подивіться на Європу. Демократичні країни ні, не воюють одна з одною. Ніколи. Вони домовляються. Це принцип демократії, компроміс. вісімдесят років вони домовляються, навіть коли є протиріччя. А не демократичні, вони лізуть у драку. У нас на півночі і на сході недемократичні країни. Ми можемо їх зробити демократичними? Ні. Нема сил для цього. Якщо б вони стали демократичними, у нас був би мир. Вони не стануть демократичними. Тому у нас залишається тільки шлях Ізраїлю. Безкінечне підсилення. Просто неймовірне підсилення. Кожна людина з народження і до смерті віддає себе повністю країні. Не обов'язково воює, не обов'язково, але допомагає так чи інакше, грошима, енергією, часом своїм. Це жертва. Нам треба виховувати своїх дітей і онуків у цьому намаганні заради країни пожертвувати тим, що в нас є. Тобто час, енергія, гроші, увага наша і так далі. Ну, здоров'я і життя – це вже останнє.